Доброго дня, вітаю вас з першою перемогою. Ви в цьому турнірі дебютанти. Це була дуже важлива для вас гра. Ви її сьогодні вибороли, виграли. Вітаю вас з цим. Було дуже багато моментів, що не вийшло з цими моментами. Чому не забивали ще більше?
Доброго дня. Що скажу? Команда «Олімп Кам'янка» — це завжди дуже такий, скажімо, міцна команда. Тут навіть те, що вони в минулому турі 0-0 з Базисом зіграли, вийшли в півфінал Кубка області. У них дуже-дуже крутий форвард, досвідчений Антон Ганезов. Я дуже хвилювався, щоб він нам не скористався помилкою наших захисників і не забив нам там один-два голи. Значить, на початку гри дійсно Антон Ганезов підловив нас разочок, вийшов один на один, але наш голкіпер врятував. Далі по грі ми, в принципі, грали так, як і в минулому турі з Росавою. Досить непогано грали, вдалося забити. Десь трошки підфартило нам, скажу відверто. Олімп в другому таймі там теж була помилка наших захисників. Нападник Олімпу попав в штангу нам. Ну, а так, що по грі, то задоволені. Це наша дійсно перша перемога в Дефенда Лізі. Дуже важка. Дуже важка перемога. Будемо далі розвиватися. Завдання в нас на сезон, оскільки ми новачки, завдання на сезон просто стати міцним середнячком, там, міцним середнячком обласного футболу, ну, старатися потроху щипати топ-клуби, десь давати бій, боротися. Так. Дуже, скажімо, дуже задоволені, що ми попали в цю, скажімо, в футбольну сім'ю обласну, де зібрані найкращі гравці наші. Тому будемо розвиватися, будемо старатися.
Розкажіть, як готувалися до цієї гри?
До цієї гри, ну, як готувалися? Олімп Кам'янка, так само, як і ми, вважається таким, можливо, аутсайдер в чемпіонаті, тому знали, що по силам приблизно ми рівні. Тому і старалися скористатися цим, зіграти. Ну, розуміли, що в нас є шанси, що у нас є шанси або на нічию, або на перемогу.
Тобто хочете сказати, що залежно від гри з Росавою, ви розуміли просто, що ви можете перемогти. Тому гра була дуже добре прилаштована.
Ну, перші два тури ми взагалі жахливо зіграли. Ми програли 0-9 Карбону, потім тут Лебедині 1-7 Профіспорту. Тобто навіть були думки, дійсно, що ми робимо в цій Дефенда-лізі і чи слід нам було тут грати. Ну, далі трошки пішло краще, трошки десь щось переосмислили, тренер наш Роман Слоніков підібрав десь якусь більш правильну стратегію. І вже ми в третьому турі, вважаю, досить непогано зіграли 1-2 з Базисом. В минулому турі вигравали 2-0 після першого тайму в Росави, але в них вистачило досвіду і програли 3-2. Ну, сьогодні все-таки перша перемога. Ми задоволені, щасливі що цим результатом.
Дякую.